Друзі, сьогодні у нас такий гібридний C-Max. Дуже прикольний, в гарній комплектації, де встановлена камера переднього огляду, щоб не чіпати бампера. Жіночка їздила та позаботилась про бампера. Такий він по кузову. Дивіться, друзі, крашена тільки кришка багажника, вторичний окрас. Я маю на увазі за метал. Нічого не крашено, ціла тачка. Дуже гарна. По кузову без питань. Є парктроники, є камера заднього огляду. Зараз покажу вам по салончику. Натуральна шкіра. Такий він не зачуханий, є безключовий доступ, велика магнітолка, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, Сінк третій, коротше, великий. Так, є клімат, є підігрівчики, все працює, потолочок чистий, не пропалений, є автосвітло. Дуже гарна тачка з розходом палива до 6 літрів. Гарний, гарний кінь. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Ціна демократична.